Коротше, от читаю в чаті, пишуть, <laughs> типу, звучить як рекап кількох треків. Ну, і там хтось пише, я таке слухати не буду, це прям не пасує одне до одного. І от в мене теж, знаєте, є таке певне враження, ніби це е, мешап. Тут там хтось написав рекап. Ну, коротше, в, в, в моєму віці це називали мешап. Це коли, типу, діджей включив один біток і просто включає час від часу різні шматки від різних пісень.
Угу, да, да, да.
І оця пісня так звучить, ніби це, типу, просто на один біток різні шматки від різних пісень, типу, такий якийсь дивний е, е, мікс. І я вообще не відчув душі в цього треку. Вообще він мені такий, типу, сирий, типу.
Для мене як на радіо, наче пісня просто.
Ну, просто він сирий, в ньому, що, що там в ньому немає. Вот, продакшн є, все є,
Угу.
Та це дуже класно звучить.
звук є, типа, кучу, кучу вокалів є, типа, Ната і Женя звучать, типа, супер, все, все на місці, типа, але якось, ну, знаєте, ніби цей трек видавлений з пальця.
Угу.
Отак, типа.
Угу.
От, оснований просто там на якихось, на... От на досвіді, типу, ми писали, знаєш, ми, ми писали ось так колись в пісні, ми можемо використати цей інструмент, типу, цей підхід всунути сюди. І отак ми теж якось робили в іншій пісні, ми можемо цей підхід заюзати сюди. І отак, і отак просто це, типу, змішані підходи в, в одну, типу, таку канву, да, які працювали раніше, але не спрацювали в цьому треці.
Які вже працювали раніше.